Всім привіт! Презентую вам лот одяг дитячий мікс бренду Lupilu та Pepperts. Є різних забарвлень та розмірів. В упаковці кофта та футболка з розміром сто десять сто шістнадцять. Матеріал бавовна, комбінезон, боді. В упаковці дві одиниці з розміром сімдесят чотири вісімдесят. Футболки, комплект кепка, футболка та шорти в упаковці, слюнявчик, розмір від п'ятдесятого до ста шістнадцятого. Всього в лоті тридцять шість одиниць. Вартість лоту дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Собівартість однієї одиниці шістдесят гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!